Дня, Дмитро Петрович. Дуже раді, що ви підтримуєте харків'ян, і ми кожного вашого виступу чекаємо дуже. От сьогодні відбулася нова органна програма як дарунок місту. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні лунало?
Ну, вона оновлена, я не можу сказати, що вона там зовсім нова, але ж це вже, мабуть, третій такий невеличкий концерт, як частина меси, яку ми граємо в цьому сезоні от тут у отця Миколая у Харкові. І ось сьогодні була і прелюдія, і фуга до мажорна Баха, і твор Ежена Жигу «Прелюдія, хорал та варіація». Також я вперше сьогодні заграв тріо хорал Кюстера «Herzlich tut mich verlangen». Це дуже цікава обробка хоральної мелодії, відома у багатьох авторів, то є і у Баха, і у Фрідріха Захау, і у Пахельбеля. Усі композитори, які мали зв'язок творчий з церквою, так чи інакше, використовували тему цього хоралу в своїх творах і в різноманітних обробках, аранжуваннях та транскрипціях. І от сьогодні я вперше заграв, мені, до речі, так сподобалось такий, знаєте, романтичний блок, от, Ежен Жигу і Кюстер французький та німецький. Такий романтизм, він різний, але дуже цікавий. Дивлячись на таку, може, і просто гармонію, але ж такі барви романтичні, мені дуже сподобалося, я захотів заграти цей тріо-хорал отут у храмі. Також було Алегро і Спіритуозо Тіраццолі. Вперше я заграв ще Йоганна Крігера Токату, а потім завершив такий виступ величним творінням Баха, великою прелюдією фугою до мінор. Ну, а потім, оскільки сьогодні тут святкується праздник Богоматері, Діви Марії, то я заграв Качіні Аве Марії. Отакий, ну, досить цікавий музичний день, музичний ранок, скажімо так, у цю суботу я намагався відтворити, скажімо так.
Ми знаємо, ви дуже цікаво граєте Баха. Скажіть, будь ласка, які ноти ви додаєте до свого аранжування цього твору?
Ну, я у Баха, як вам сказати, тут потрібно зробити дуже, дуже цікаву регістровку, скажімо так, виходячи з Ну, не з виконавських традицій, скажімо так, а з нот самого Баха. У мене своє бачення цієї домінорної прелюдії фуги. Я вважаю, що фугу потрібно починати тутійно, і я її так і починаю, тому що, на мій погляд, як людини, яка трохи причетна до музики, ця фуга відтворює форму прелюдії. Вона подвійна, але тема фуги – це розкладена і початок прелюдії. Тільки в мелодичному виконанні тих гармонічних функцій, які присутні на початку прелюдії. Тому я так бачу такий зв'язок. Грають по-різному, це має право, бо ми в музиці відтворюємо кожен так, як він бачить. Я до цього досить толерантно відношуся і так цікаво. Але моє бачення ось таке є. Ну, як я вважаю, що воно має право на існування, я граю так. До речі, цю прелюдію фугу я колись грав на месі у Ватикані. І після цього один з кардиналів, який є настоятелем собору Святого Петра, він сказав: я хочу, щоб всі наші меси починалися вашою грою Баха. Було в мене таке в житті.
Дуже-дуже вам дякуємо за цікаву розповідь. І, може, є вже якісь на нову програму?
В мене є задуми, є нова програма, є проекти, але коли це все відбудеться, я, мабуть, якось сповіщу додатково.
Дуже-дуже дякуємо, натхнення вам і головне миру нам усім, щоб можна було насолоджуватись.
Миру та перемоги.
Дякую.